Новий базовий MacBook Pro на процесорі M три максимально суперечливий пристрій. Дивіться, що сталося. Apple презентували нові пристрої серії M три, випустивши відразу кілька нових комп'ютерів на цьому чіпі. Іначе все дуже круто, новий техпроцес, фантастичні показники продуктивності на папері та все ще найкраща автономність на ринку. Але все це стосується здебільшого макбуків на процесорі M три Pro та M три Max, а от базовий на M три потрапляє в якусь таку сіру зону сподівань та вражень. Зараз я розповім детальніше. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про макбуки. Перш за все, важливе уточнення для контексту. Я вже рік користуюсь MacBook Pro на M два Pro як своїм основним комп'ютером. До цього в мене був MacBook Air на M один, тому всі свої судження та висновки я робитиму, спираючись на досвід експлуатації цих пристроїв у тому числі. Звісно, комплектація залишається незмінною. В коробці сам ноутбук, блок живлення на сімдесят ват та дріт U S B-C на MagSafe. Взагалі, магнітна зарядка — це просто нереально крута знахідка, бо я навіть не уявляю, скільки разів мій комп'ютер вже міг би полетіти на підлогу, якби дріт так легко не від'єднувався. Але саме в MacBook Pro на M три MagSafe стає життєво необхідним. Бо раніше на лівій грані MacBook Pro було два порти U S B-C, які можна було заряджати пристрій, вони були з підтримкою Thunderbolt, а ще був додатковий порт на правій грані. А от в новому комп'ютері правого порту немає. По-перше, це треба врахувати тим, кому зручніше, коли дріт живлення проходить праворуч від ноутбука. А по-друге, забирати порт у професіоналів, які підключають до своїх комп'ютерів купу різних штук, типу камер, мікрофонів, зовнішніх жорстких дисків тощо, це просто якось нечесно. Звісно, MacBook Pro на M три прийшов на заміну попередній базовій прошці з тачбаром, а там теж було лише два порти на лівій грані. Тепер в нас хоча б є MagSafe для заряджання, тому два постійно доступних порти — це вже крок уперед. Ну не знаю, може, додатковий порт для Apple коштує занадто дорого. Скажу лише, що за останній рік я звик підключати все саме до правого порту, і в новій прошці це викликало деякий дискомфорт. Особливо коли потрібно під'єднати кілька штук, і в тебе ліворуч від комп'ютера на столі утворюється якийсь лютий безлад та хаос. Тож відсутність додаткового порту — це перша суттєва відмінність цього комп'ютера від більш прокачаних прошок. Друга важлива відмінність — це екран, який став на сто ніт яскравішим, ніж було у попередників. І так, це відчувається навіть у приміщенні. А для тих, хто звик працювати на вулиці, взагалі дуже важливий момент. І все у всьому іншому з точки зору дизайну це звичайнісінький MacBook Pro зразка дві тисячі двадцять першого року. Прямі грані, прямокутна форма та додаткові порти. На лівій грані, окрім вже зазначених U S B-C та MagSafe, є ще комбінований порт три з половиною міліметри для гарнітури чи навушників. На правій грані H D M I та слот під картку пам'яті формату S D. За власним досвідом скажу, що цього цілком достатньо. Але придбати собі якийсь перехідник до такої краси все ж раджу, бо ніколи не знаєш, коли тобі знадобиться старий добрий, яким боком його піхати U S B A. Важить новий MacBook Pro на процесорі M три один кілограм п'ятсот п'ятдесят грамів, що не так вже й багато для такого продуктивного рішення, але значно більше, ніж будь-який сучасний MacBook Air. Це є до того, що питання мобільності також варто врахувати при виборі нового комп'ютера. До речі, про вибір MacBook. Якщо зараз ви плануєте придбати собі MacBook чи будь-яку іншу техніку Apple, я раджу із цим звертатися до моїх добрих друзів мережі магазинів Яблука. Головною перевагою Яблук, окрім дуже привабливих цін, є можливість прийти у фізичний магазин та протестувати будь-яку техніку до покупки. Повірте, ви можете переглянути просто безліч оглядів, але власний особистий досвід не замінить ніщо. До того ж, в Яблуках працюють кваліфіковані спеціалісти, які завжди готові відповісти на всі ваші питання та допомогти з вибором пристрою. Посилання на MacBook Pro в Яблуках залишаю в описі цього відео, переходьте та обирайте свій майбутній улюблений ноутбук. Дивіться, я обожнюю клавіатури в макбуках. Як людина, яка витрачає багато часу на написання різних сценаріїв, мушу визнати, що вона максимально приємна. Новий MacBook Pro на M три не є виключенням, друкувати щось тут суцільне задоволення. Особливо після того, як Apple почали робити для України окремі пристрої з нашою розкладкою. Ну а про трекпад в макбуках нема чого розповідати. Це єдиний трекпад з урахуванням всього мого досвіду, який може повністю замінити мишу чи бути навіть зручнішою опцією. А от Face ай ді для розблокування ми все ще не отримали, тому тут старий добрий Touch ай ді. Екран в MacBook Pro вже давно став для мене еталоном того, як потрібно робити. Калібрування, яке роблять в Apple, просто фантастичне, але головна родзинка тут саме ProMotion. Так, дід знов завів свою улюблену пісню про сто двадцять герц, але повірте, ця штука дійсно впливає на ваш досвід експлуатації пристрою. Я сам колись перейшов з Air на Pro лише через цю опцію і досі секунди про це не шкодував. І ще скажу два слова про динаміки. Слухати музику чи монтувати відео через гучномовці цього ноутбука просто офігенно. У порівнянні з попередніми поколіннями в Pro на M три динаміки стали трохи гучнішими, але десь настільки ж втратився бас. Проте я впевнений, що пересічний користувач ніколи б цього не помітив, тому розповідаю про таку особливість лише у вигляді ремарки. Ну а тепер прийшов час поговорити про продуктивність. І ця частина буде найскладнішою. Новий процесор Apple M три виконано за тринанометровою технологією. Чіп має восьмиядерний центральний процесор з чотирма продуктивними ядрами та чотирма ефективними. Графічний процесор отримав вісім ядер. І все це видає якусь феноменальну продуктивність як для базової версії процесора. Всі застосунки відкриваються миттєво, система літає і просто сидіти за комп'ютером суцільне задоволення. Обробка зображення Photoshop – це взагалі не питання. Монтаж відео чотири ка проходить на одному видиху до тих пір, доки ви не зіштовхнетесь з головною проблемою та недоліком саме цієї версії MacBook Pro на процесорі M три. У базовій версії лише мізерні вісім гігабайтів оперативної пам'яті. Так, вам не почулося, хоча я сам поліз перевіряти цей момент ще після презентації. Але факт полягає у тому, що в професійному ноутбуці приблизно за шістдесят вісім тисяч гривень Apple пропонують користувачам вісім гігабайтів оперативки. Ну, я навіть не знаю, з чого почати пояснювати, наскільки та чому це погане рішення. Почнемо з того, що навіть ваш браузер нормально так жре оперативну пам'ять. І якщо додати до цього попередній перегляд у програмах для монтажу файлів чотири ка шістдесят F P S, особливо якщо ви хочете відтворити кілька доріжок одночасно, все, глина. Без перебільшення, я не знаю, для яких робочих професійних задач цього у дві тисячі двадцять четвертому році було б достатньо. Звісно, ви можете бути прошареним пиріжечком та обрати для себе MacBook Pro M три в модифікації на шістнадцять гігабайтів оперативки, але навіть на сайті Apple ця версія коштуватиме на двісті баксів дорожче, тому в Україні це перетвориться десь на десять-дванадцять тисяч гривень різниці, що чимало. І ще є один важливий нюанс. Я сам не працюю в Final Cut, всі мої роботи виконані в DaVinci Resolve, але поки я готував матеріали про MacBook Pro на M три, я натрапив на якусь просто неймовірну кількість повідомлень, що цей ноутбук не вивозить рендер в програмі від Apple. Не знаю, що там конкретно відбувається, і, можливо, купертинівський техногігант розв'яже цю проблему з оновленнями, але от із накопичувачем все у повному порядку. S S D в MacBook Pro M три працює на рівні мого M два Pro, а на нього я ніколи не скаржився. Проте нова прошка може похизуватися просто шикарною автономністю. Якщо мій MacBook Pro надає десь сім годин активної роботи в програмах для монтажу та обробки зображень, то новинка на M три всі дев'ять. Погодьтесь, навіть сім – це дуже вражаючий показник, а дев'ять, ну прямо знімаю капелюха, Apple молодці. А тепер, будь ласка, зробіть те саме з айфонами, бо iOS сімнадцять це якийсь жах, і я вже заманався двічі на день заряджати свій пристрій. Звісно, для шанувальників різних бенчмарків в мене також є приємності. Ось результати моїх тестів у різних програмах для відстеження продуктивності. В цілому все дуже good. Єдине, на що звернув увагу, G P U на Metal працює значно краще, ніж в OpenCL. І на цій вже бадьорій ноті переходимо до підсумків. Ось резонне питання: чи не варто з урахуванням всього того, що я вам зараз розповів, краще дивитися у бік MacBook Pro на M два Pro? Звісно, дам відповідь за вас: так, варто. А вже ж за базову модифікацію прошки на M два Pro доведеться суттєво переплатити, але і порівнювати в цінах я раджу саме версії на шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті. Давайте будемо відвертими. Зараз навіть шістнадцять гігабайтів для переважної більшості професійних користувачів буде не те, що дуже багато, а вісім – це просто смішно. Тому залишаю вам посилання на MacBook Pro на M два Pro на сайті Яблук в описі цього відео. Я сам вже майже рік користуюсь цим пристроєм і на зараз виключно позитивні враження. Чи, наприклад, інший варіант. Вам хочеться сучасний, компактний, продуктивний MacBook, за який не доведеться платити кінську ціну. Тоді для вас найкращим варіантом буде MacBook Air на M два, але в такому випадку я б радив трохи почекати оновлення серії в дві тисячі двадцять четвертому Році та взяти собі Air на M три. Для мене, як для блогера та фахівця, MacBook Pro на M три залишається відверто загадкою. Загадкою, яка звучить так: хто цільова аудиторія цього пристрою? Якщо у вас є якісь міркування з цього приводу, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. Знаєте, як кажуть, критикуєш – пропонуй. От я й запропонував вам відразу два варіанти на заміну цієї прошки. Впевнений, що хоча б один з них вам точно підійде. Звісно, ви можете придбати і цей ноутбук, я нічого поганого в цьому не бачу, але варто врахувати все те, про що я вам сьогодні розповідав. Тож, моє фінальне питання таке: яким ноутбуком зараз користуєтесь ви та чи плануєте його на щось оновити? Якщо так, то на що саме хотіли б апгрейд? І ви вже знаєте, де залишати ваші відповіді. А якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто поширює моє відео у своїх сторіс і інших соціальних мережах. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. У закріпленому коментарі під цим відео ви знайдете посилання на традиційний збір на потреби зе ес у. Обов'язково підтримайте його гривнями. А в описі, окрім посилання на Яблука, є ще й лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь поруч зі мною з'явилося два відео, які YouTube пропонує переглянути вам наступними, можете це зробити. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!